Вітаю вас! З вами Марина Донська. Сьогодні ми поговоримо про те, як слова та фрази, які ми говоримо нашим дітям, можуть впливати на їхнє життя. Адже слова – це не просто звуки. Вони несуть енергетику, формують нашу реальність і залишають слід у душі дитини. Батьки іноді самі того не усвідомлюючи, можуть травмувати своїх дітей словами або навіть мовчанням. Такі речі залишаються з дитиною на все життя. Тож сьогодні ми разом розберемо, які фрази категорично не можна говорити і чому мовчання – це теж форма емоційного насильства. Отже, почнемо з того, чого батькам варто уникати. Я йду, прощавай. Часто ця фраза звучить, коли дитина не хоче покидати дитячий майданчик чи інше місце. Батьки намагаються змусити її реагувати через страх. Але цей метод створює у дитини глибокий страх бути покинутою. Дітям важливо знати, що батьки завжди поруч, а не гратися з їхньою безпекою. Я тебе віддам у дитбудинок або віддам дядькові. Для вас це може бути жарт, а для дитини справжній жах. Маленькі діти сприймають усе буквально і не мають вашого досвіду, щоб відокремити гру від реальності. Тут немає нічого твого. Ця фраза показує дитині, що її кордони не мають значення, а її безпека в цьому домі під питанням. Ти можеш краще. Навіть якщо ви хочете мотивувати, така фраза сприймається як знецінення. Замість цього скажіть: я бачу, як ти стараєшся, наступного разу буде ще краще. Не плач, припини. Сльози для дитини – це спосіб вираження емоцій. Забороняючи плакати, ви навчаєте її придушувати свої почуття, що може мати наслідки в дорослому віці. Батьки – найважливіші люди у житті дитини. Те, як ви взаємодієте, що говорите, формує її самооцінку, ставлення до світу та себе. Деякі фрази та дії батьків залишають у дітей глибокі рани. Згадайте, чи казали вам у дитинстві: від тебе ніякої користі, ти мене розчаровуєш, ти поганий, я більше тебе не люблю. Можливо, ви пам'ятаєте, як це боляче. Не повторюйте цих помилок із вашими дітьми. Давайте поговоримо про те, як підтримувати дітей через слова. Замість «ти все робиш не так», скажіть: я знаю, що ти стараєшся, у тебе обов'язково вийде. Замість «не плач», скажіть: я бачу, що тобі важко. Як я можу тобі допомогти?
Замість «ти поганий» скажіть «ти завжди мій улюблений», але така поведінка мене засмучує. Ваші слова – це ключ до формування здорової та впевненої в собі дитини. Пам'ятайте, що любов і підтримка здатні зцілювати навіть найглибші рани. Друзі, наші діти вбирають у себе наші слова як губка. Давайте говорити їм те, що дарує любов і підтримку, а не страх і сумніви. Якщо ви хочете більше дізнатись про здорове виховання та уникнення травмуючих помилок, підписуйтесь на мій канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пам'ятайте, щаслива дитина – це дитина, яка знає, що її люблять. До зустрічі в наступному відео.